Виконуємо номер двісті дев'ятнадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Зведи до найменшого спільного знаменника дроби. Завдання перше – одна шоста і три четвертих. Завдання друге – дев'ять двадцятих і тринадцять тридцятих. Завдання третє – сім дев'ятих і п'ять дванадцятих. Завдання четверте – одна дванадцята і одна третя. Завдання п'яте – сім дев'ятих і чотири п'ятнадцятих. Завдання шосте – п'ять шістнадцятих і сім двадцять четвертих. Завдання сьоме – сімнадцять сорок восьмих і дев'ятнадцять тридцять шостих. І завдання восьме – двадцять одна тридцять четверта і двадцять дві п'ятдесят перших. Приступаємо до виконання. одна шоста і три четвертих. шість не кратне чотирьом. Збільшуємо шість у два рази. дванадцять. дванадцять кратне чотирьом. Тому спільний знаменник буде дванадцять. Знайдемо додаткові множники. дванадцять ділимо на шість буде два. дванадцять ділимо на чотири буде три. Знайдемо новий чисельник. два множимо на один буде два. три множимо на три – дев'ять. Отримали дві дванадцятих і дев'ять дванадцятих. дев'ять двадцятих і тринадцять тридцятих. тридцять найбільший знаменник не кратне двадцяти. Збільшуємо тридцять у два рази, буде шістдесят. шістдесят кратне двадцяти. Тому найменший спільний знаменник буде шістдесят. Знайдемо додаткові множники. шістдесят ділимо на двадцять буде три, шістдесят ділимо на тридцять буде два. Знайдемо нові чисельники. три множимо на дев'ять – двадцять сім, два множимо на тринадцять – двадцять шість. Отримали двадцять сім шістдесятих і двадцять шість шістдесятих. сім дев'ятих і п'ять дванадцятих. дванадцять найбільше знаменник, але не кратне дев'яти. Збільшуємо дванадцять два рази. дванадцять множимо на два буде двадцять чотири. двадцять чотири також не кратне дев'яти. Збільшуємо дванадцять в три рази. тридцять шість. тридцять шість кратне дев'яти. Тому найменший спільний знаменник буде тридцять шість. Знайдемо додаткові множники. тридцять шість ділимо на дев'ять буде чотири. тридцять шість ділимо на дванадцять буде три. Знайдемо нові чисельники. чотири множимо на сім буде двадцять вісім. три множимо на п'ять – п'ятнадцять. Отримали двадцять вісім тридцять шостих і п'ятнадцять тридцять шостих. одна дванадцята і одна третя. дванадцять більше, ніж три, дванадцять кратне до трьох. Тому найменшим спільним знаменником буде дванадцять. Знайдемо додатковий множник для другого дробу.
Для цього дванадцять ділимо на три, буде чотири. Знайдемо новий чисельник. чотири множимо на один буде чотири. Отримали одну дванадцяту і чотири дванадцятих. сім дев'ятих і чотири п'ятнадцятих. п'ятнадцять не кратне до дев'яти. Збільшуємо п'ятнадцять два рази. тридцять також не кратне дев'яти. Збільшуємо три рази сорок п'ять. сорок п'ять кратне дев'яти. Тому найменший спільний знаменник сорок п'ять. Знайдемо додаткові множники. сорок п'ять ділимо на дев'ять буде п'ять, сорок п'ять ділимо на п'ятнадцять буде три. Знайдемо нові чисельники. п'ять множимо на сім буде тридцять п'ять, три множимо на чотири буде дванадцять. Отримали тридцять п'ять сорок п'ятих і дванадцять сорок п'ятих. п'ять шістнадцятих і сім двадцять четвертих. двадцять чотири не кратне шістнадцяти, збільшуємо двадцять чотири в два рази, сорок вісім. сорок вісім кратне шістнадцяти. Тому найменший спільний знаменник буде сорок вісім. Знайдемо додаткові множники. сорок вісім ділимо на шістнадцять буде три, сорок вісім ділимо на двадцять чотири буде два. Знайдемо нові чисельники. три множимо на п'ять – п'ятнадцять, два множимо на сім – чотирнадцять. Отримали п'ятнадцять сорок восьмих і чотирнадцять сорок восьмих. сімнадцять сорок восьмих і дев'ятнадцять тридцять шостих. сорок вісім не кратне тридцяти шести, збільшуємо сорок вісім у два рази. Будемо мати дев'яносто шість, також не кратне тридцяти шести, збільшуємо у три рази. Отримаємо сто сорок чотири. сто сорок чотири кратне тридцяти шести, тому найменший спільний знаменник буде сто сорок чотири. Знайдемо додаткові множники. сто сорок чотири ділимо на сорок вісім буде три. сто сорок чотири ділимо на тридцять шість буде чотири. Знайдемо нові чисельники. три множимо на сімнадцять, маємо п'ятдесят один. чотири множимо на дев'ятнадцять, маємо сімдесят шість. Отримали п'ятдесят одну сто сорок четверту і сімдесят шість сто сорок четвертих. Завдання восьме, двадцять одна тридцять четверта і двадцять дві п'ятдесят перших. п'ятдесят один не кратне тридцяти чотирьом, збільшуємо п'ятдесят один два рази, буде сто два. сто два кратне тридцяти чотирьом. Тому найменший спільний знаменник буде сто два. Знайдемо додаткові множники. сто два ділимо на тридцять чотири буде три, сто два ділимо на п'ятдесят один буде два. Знайдемо нові чисельники. двадцять один множимо на три буде шістдесят три, два множимо на двадцять два буде сорок чотири. Отримали шістдесят три сто других і сорок чотири сто других. Ми звели до найменшого спільного знаменника дроби одну шосту, три четвертих, дев'ять двадцятих і тринадцять тридцятих, сім дев'ятих і п'ять дванадцятих, одну дванадцяту і одну третю, сім дев'ятих і чотири п'ятнадцятих, п'ять шістнадцятих і сім двадцять четвертих, сімнадцять сорок восьмих і дев'ятнадцять тридцять шостих та двадцять одну тридцять четверту і двадцять дві п'ятдесят перших. Номер двісті дев'ятнадцять виконано.